Можна було б відповісти коротко, в листопаді місяці, але я бачу велику зацікавленість і мешканців міста Чернігова, особливо мікрорайону Масани, і в тому числі як нас, представників влади. На сьогоднішній день всі складові вже є, виконуються роботи. І я думаю, що жителі мікрорайону бачать, встановлюються опори. В четвер ще комплектуючі будуть підвезені і реально оцінюючи всі можливості, фронт виконання робіт, терміни, можу сказати конкретно, що до кінця листопада місяця тролейбус буде пущений на Масани. Кінцева дата листопада місяця – це кінцева дата усіх повинно бути виконання робіт. Хоча намагання є, використовуючи і теплу погоду, облаштувати не тільки саму тролейбусну лінію, розмітку, дорогу, зупинкові комплекси. Завдання в листопаді місяці запустити тролейбус.